Ні, можливо, все-таки митний брокер, да?
Митний брокер.
Тому що бо ми зараз ріелторів собі наберемо.
Нормально, да. Дуже багато тексту від мене. Давайте ще раз.
Як називається? Це коли, типа, back, що там? Бекстейдж, точно.
Тоді почнемо спочатку. Нормально?
Шикарно. А буде це? Да? Трум.
Я можу так зробити. Всім привіт! Ми починаємо серію інтерв'ю з експертами, які працюють в DiFreight. І сьогодні ми говоримо про митне оформлення, про інтелектуальну власність, про те, які товари може перевозити DiFreight, які товари взагалі перевозяться в Україну. Тобто сьогодні в нас в гостях митний брокер Олексій.
Доброго дня.
Доброго дня! Як ваш настрій? Як сьогоднішній день?
Чудово, сонячно, яскраво, багато роботи. Працюємо.
Як завжди, да, супер. Але перед початком ролику не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Так ми зрозуміємо, що вам цікавий контент і будемо знімати ще більше роликів. Поїхали! Перше запитання. Як довго ви працюєте митним брокером або взагалі в цій сфері, який досвід маєте в логістиці? От.
В дві тисячі п'ятому році я закінчив навчання і маю фахову освіту з митної справи та менеджменту організацій. З тих пір я розпочав свій шлях митного брокера і на сьогодні залишаюсь митним брокером.
Чи подобається вам працювати на цій сфері, посаді?
Так, це, це дуже цікава сфера, яка дійсно тримає тебе завжди в якомусь тонусі, завжди щось нове, цікаве, нове законодавство, нові спілкування, люди, відносини.
Взагалі таке запитання, чим займається митний брокер, бо я впевнена, там буде там дуже багато питань по цьому.
Митний брокер займається всім, що пов'язано з митницею. Це як основна робота, а також митний брокер – це ще доцільно сказати, що це і юриспруденцією займається, логістикою, бухгалтерією, а також в питаннях класифікації, коли потрібні певні знання, то це якісь там технічні знання потрібні. Це все напрацьовується з роками і як результат це вже є спеціаліст.
Угу. Тобто це як збірна солянка різних е, професій і задач. Давайте пройдемо поетапно, що складається ваша робота. Тобто зайшов, наприклад, на прорахунок вантаж, і що йде далі після цього?
Ну, основною задачею брокера це є підготовка документів до митного оформлення, тобто це отримання від логістів та менеджерів необхідних документів, це таких як пакінги, інвойси, контракти. Якщо є якась сплата, то підтвердження платіжних можливостей, а також інших додаткових документів, тому що окрім підготовки пакету документів, ще необхідно створити митну декларацію, заповнити її коректно, визначити правильні коди У К Т З, а також підібрати коректні ставки мита, які з цими кодами У К Т З пов'язані. Тобто ми говоримо про преференційні ставки мита, або повні, або антидемпінгові, наприклад. Mm-hmm. Все це робота брокера, він повинен все це досконало вивчити і подати декларацію вже з готовими даними для того, щоб митне оформлення пройшло швидко і вчасно.
А які саме ставки мита використовуються при розмитненні товарів?
Справа в тому, що У К Т З – це величезна таблиця товарів, і на кожен товар можлива різна ставка мита. Це може бути як нуль відсотків, так і дванадцять з половиною відсотків, в залежності від типу товару, його призначення, функціональності. Якщо ми, наприклад, говоримо про підакцизні товари, це автомобілі, алкоголь, паливо, то сюди ще буде додаватися акцизний податок. А якщо ми говоримо про товари, на які є е, якісь обмеження, то це, можливо, ще буде додано антидемпінгове мито, і все це ще буде обкладено П Д В.
Мгм.
Тому ставки мита можуть бути як від загалом з П Д В від нуля відсотків, тобто це часто вироби медичного призначення, або ті вироби, які, наприклад, зараз у військовий час не мають митних платежів відповідно до вимог закону, так і може бути там і сімдесят відсотків, і більше.
По яким напрямкам ви працюєте в DiFreight зараз?
Основні напрямки – це імпорт та експорт, тобто ввезення товарів та вивезення з України.
Мгм. З будь-яких країн, тобто і Китай, і...
Так, так, без обмежень.
Як довго триває процес митного оформлення вантажу?
Процес митного оформлення вантажу, він складається з декількох етапів і може включати в себе різноманітні митні формальності в залежності від вимог законодавства. Наприклад, законодавчо встановлено, що митне оформлення декларації не повинно перевищувати чотири години.
А, тому ну, зазвичай це так і є, якщо жодних питань у митниці не виникло до поданої декларації, і тому воно навіть іноді швидше закінчується, якщо нема питань. Але якщо є питання по класифікації товарів, по митній вартості, по якихось нетарифних моментах, якщо є необхідність проведення митного огляду, то цей час може бути подовжений. Але, в принципі, якщо все чітко і злагоджено відпрацьовано, то зазвичай, зазвичай митне оформлення проводиться день в день.
Ви сказали про митний огляд. Що це таке, які товари підлягають і скільки це може тривати взагалі?
Митний огляд – це митна формальність, яка являє собою пред'явлення товарів митниці. Часто необхідність митного огляду формується безпосередньо автоматичною системою управління ризиками, так званою АСАУР. Також це може бути, якщо у інспектора виникають певні питання до якихось товарів, то він також може направити даний вантаж на огляд для виявлення якихось питань там, країни походження, наприклад, або там якихось технічних характеристик тощо.
Чи можемо ми прискорити процес митного оформлення?
Для наших клієнтів ми робимо все, щоб митне оформлення пройшло максимально швидко і без якихось там додаткових опцій, які могли витратити час наших клієнтів. Ну, загалом, іноді це може бути година лише, іноді чотири, іноді трошки більше, в залежності від типу товару і вимог до нього.
Думаю, варто зазначити, що ви як клієнт просто приходите нам, віддаєте вантаж, і ми повністю займаємося його доставкою. Від, то від забору вашого вантажу у вас під дверима, да, є такі послуги, митного оформлення, доставки до потрібної країни, там розмитнення і так далі. Добре, до наступного запитання. Від чого залежить митна вартість товарів та на що вона може впливати?
Митна вартість, вона, в принципі, впливає на те, скільки податків і митних зборів буде сплачено в бюджет. Та є моменти, коли митна вартість не може бути нижча за певні рівні. Ці рівні є у митниці, і митниця контролює, щоб за певними групами товарів ця митна вартість не не знижувалась занадто. Але якщо ми говоримо про поставки, так звані прямі поставки, якщо є безпосередній виробник, з яким заключений договір, і він продає українському бізнесмену свою продукцію, то зазвичай ніяких питань у митниці не виникає, тому що всі документи в порядку і митна вартість зазвичай на високому рівні.
У нас в основному дуже багато запитань, і це найпопулярніше запитання від наших клієнтів в соцмережах. Чи перевозите ви бренди і чому ні?
Чому не перевозимо? Перевозимо. Перевозимо, але щодо брендів, ми говоримо, що у кожного бренда може бути свій правовласник. Якщо правовласник внесений в перелік, в реєстр об'єктів інтелектуальної власності, то для того, щоб ввести продукцію, яка є власністю цього правовласника, необхідно отримати дозвіл цього правовласника. Або ми можемо возити ті бренди, які відсутні в реєстрі.
Тобто, якщо я, наприклад, хочу перевести, ну, візьмемо кросівки Adidas, наприклад, навіть не оригінал, а просто там буде марка Adidas, то мені треба запросити дозвіл на продаж цих товарів, правильно я розумію? У самої, самого бренду.
Зазвичай так. Зазвичай так, але ж знову-таки ви можете перевірити торгову марку Adidas в реєстрі, впевнитись, що вона там є, що вона є правовласник. Можете звернутися до правовласника, отримати від нього відповідь так чи ні, і вже виходячи з цього, можете вже рухатись далі, ввозити цю продукцію з дозволу правовласника.
Угу.
Або, або придбати її вже на території України в мережі дистриб'юції, яка належить правовласнику.
Угу. А ці реєстри, вони ж в відкритому доступі, наскільки я розумію.
Так, реєстр об'єктів інтелектуальної власності, він знаходиться у відкритому доступі, він постійно оновлюється, і кожен суб'єкт має право доступу до нього для перевірки, для уточнення.
Ми залишимо посилання в описі під цим відео, щоб ви переглянули, можливо, комусь буде цікаво. Як тоді потрапляють на наш ринок мільйони тонн реплік, брендів, просто їх незрівнянна, незрівнянна кількість?
Ну, якщо ми говоримо про офіційне ввезення, то зазвичай це відбувається за згодою правовласника. Тобто фактично у правовласника отримується дозвіл, і все це ввозиться на територію України, і вже з дозволу правовласника розповсюджується безпосередньо на територію України. Щодо інших товарів, які без дозволу правовласника, можливо, що це відбувається якось. Це, можливо, якась піратська продукція, яка потрапляє на ринки нелегально, в обхід митних органів, тому що безпосередньо контроль інтелектуальної власності належить митним органам при, під час ввезення товарів на митну територію України.
Тому обирайте вірний шлях, купуйте оригінально.
Купуйте тільки оригінальну продукцію або просіть дозволу в, в власників на продаж її в Україні. Які товари ще не може перевозити DiFreight і чому?
Не тільки DiFreight, але й всі інші не можуть перевозити товари, які заборонені для ввезення або вивезення з території України.
Угу. Які це?
Це товари, які підлягають ліцензуванню, квотуванню, заборонені певним законодавством або іншими підзаконними актами.
Угу.
Або несуть, можуть нести якусь небезпеку для оточуючих, для соціуму та для, наприклад, там, транспорту, будівництва і всього іншого, або природи.
Угу. Угу. Тобто, з точки зору ввезення товарів на митну територію України, ми можемо ввозити будь-який товар. Якщо в нас є на це дозвіл відповідний, якщо він треба. І...
Якщо ці товари не заборонені до ввезення, якщо вони не підлягають різноманітним обмеженням у вигляді ліцензування, квотування, або не несуть в собі небезпеку для оточуючих, або флори, фауни, то зазвичай ми можемо ввозити ці товари і розмитнювати їх, і реалізовувати.
Тобто, щоб зрозуміти, чи можемо ми перевозити ваш товар, напишіть менеджеру, запитайте в нього або скиньте йому посилання на товар з китайського сайту, якщо це доставка з Китаю, або інвойс, або пакінг. Брокер перегляне ці товари і скаже, чи можемо ми їх перевозити і скільки буде коштувати митне оформлення вашого товару. І останнє запитання. Чому важливо замовляти послугу доставки одразу з митним оформленням?
Тому що це комплексна послуга, і вона включає в себе всю роботу однієї компанії і безпосередньо спеціалістами, які знаходяться поруч один з одним і швидше реагують на певні моменти і швидше все це вирішують. Тому, якщо ви замовляєте послугу на доставку та митне оформлення однієї компанії, ви пришвидшуєте час доставки вантажу,
Конкретно ви, да?
а також отримуєте менше запитань від кожного з спеціалістів, якби це були різноманітні компанії.
Це було моє останнє запитання. Олексію, дякую за приділений час, що знайшли до мене хвилинку в своєму напруженому графіку. Я вас більше не затримую. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, і ми обов'язково знімемо другу частину інтерв'ю з митним брокером. Якщо ви плануєте доставляти свої товари за кордон і шукаєте найкращого логістичного партнера, то звертайтесь в DiFreight. Ми обов'язково вам допоможемо. Заявку можна залишити за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей на каналі DiFreight! І, получається, і все.
Так.
Ви як?
Отлично.
Все добре.
Jamendo dot com.